Який стрім почався? Який? Твій? Ой. Дай. А мене назвать. Я є. Тепер. Знаєш як? <coughs> Мене назвать. Та не з Владом, а з Цитрус. Та нет. Цитрус Т В. Цитрус Т В. Т В. О. А кто сразу? Э, скинь, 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 скинь. Скинь мені ссылку канала. А, ні, да, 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 скинь. А, ні, не надо, не надо, не надо. Є. Є. Стрім УкраЇнською, пробний.
Так.
Ще буду дивитися то, що, ще буду дивитися то, що я говорю.
Е, напиши.
Стрім УкраЇнською, пробний.
Так.
Ще буду Чи, чи, чи. Дивитися те, що я говорю.
Е,
Эм,
я, я
чтобы отправить сообщение, вводите в свой аккаунт. А я не могу. Извиняй. Все, не мешай мне, мне надо пропиарить зараз канал. Прикольный канал, строим вместе, куча построек, куча летсплеев и челленджей сім чотири. Заходьте, не стесняйтесь, подписывайтесь. Пропіарив, пі... А, пропіарив канал. Безплатно, безплатно. Господи, що я за людина? Безплатно. До чого я дожився піару безплатно каналу? Подожди.